Всім привіт! З вами Craftiarenko, і сьогодні я будую майстерню. Не з нуля, звісно, але в цей раз я хочу провести експеримент з використанням різного обладнання, матеріалів та техніки. Буду робити офіс-майстерню, сичевальню, незалежно від опалення та електропостачання. В цьому відео будуть загальні будівельні роботи. Усе, що я роблю тут, швидше за все, зроблено неправильно, але ви завжди можете виправити мене в коментарях. Почну з того, що ця будівля за свою 70-річну історію була літньою кухнею, банною, складом та майстернею. Стіни зроблені з саманного блоку та обкладені цеглою. В якийсь момент історії тут підняли стелю, доклавши поверх саману звичайну цеглу. З цієї ж причини тут дуже низькі двері, і я багато років перевіряв дверну коробку на міцність. Також ви не знайдете тут жодної паралельної чи перпендикулярної поверхні, але треба працювати з тим, що є. Першою справою я прибрав мотлох та помстився дверям за їх низькість, викорчувавши лутку. Тепер хоча б можна спокійно ходити. Далі необхідно вирівняти підлогу. Крім того, що вона хвиляста, так з однієї сторони ще й є припіднята бетонна площадка. Щоб все було правильно, краще було б зняти і зробити все заново. Але ще з попереднього ремонту я визначив, що якщо починаєш тут щось демонтувати, то відпадає півстіни, і далі доведеться робити ще більше. Саме так сталося, коли я вирішив чуть підмазати стіну під вікном. Ви можете помітити оцю невеличку пляму гіпсової шпаклівки. Саме стільки стіни тут відпало. Тому я встановив маяки як є, нічого більше не чіпаючи. Заливку підлоги я вирішив робити розчином керамзиту та цементно-піщаної суміші. На це є свої причини. Перше, це те, що керамзит легший, ніж щебінь, і таскати мішки простіше. Крім цього, він має яку-не-яку теплоізоляцію. А суміш я взяв, бо мені ліньки було таскати, відміряти та перемішувати пісок і цемент окремо. Після того, як розчин схопився, залив чистову підлогу. Тут я можу сказати, що маяки треба розташовувати так, щоб з приміщення можна було спокійно вийти, закінчивши вирівнювання. І що 2 метри між маяками – це забагато, бо буде складно вивести щось рівне. Не впевнений, що я зробив не так, але стійка до утворення тріщин суміш пішла тріщинами в деяких місцях. Але най буде. Наступним кроком я викорчував вікно. Довго матюкався, що в минулий раз зробив, як то кажуть, на віка, та прибив раму знизу 7 цвяхами по 20 см. Далі заклав вікно газоблоком. Газоблок тут має товщину 10 см, бо я планую в цій ніші розмістити вентиляційну систему з рекуперацією. Оскільки я заклав вікно, то щоб мати джерело природного світла, встановлюю скляні двері. Спочатку формую їжачка з кріплень для гіпсокартону, далі кріплю в 50 точках та бетоную.
Можу сказати, що поки що це була найважча робота. Двері важать дуже багато, і якщо ви не космодесантник, дякую вантажнику, який самостійно звантажив та переніс двері, то самостійно їх встановити буде нереально. Далі я проклав нову проводку в майстерню. Для цього взяв ВВГ-НГ кабель, екранований UTP та проклав їх у ПНД трубу. Щитки зробив зовні будівлі для простішого підключення додаткового обладнання на кшталт генератора. Хоч і з проблемами, але приміщення починає набувати бажаної форми. Але роботи ще дуже і дуже багато. Необхідно встановити вентиляційну систему, твердопаливну пічку, розвести електричну проводку, зробити додаткове утеплення стін та стелі, вирівняти стіни гіпсокартоном, встановити сонячні панелі, резервне живлення. Далі буде.
Hey, yo, Ferg.
Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Herb is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.